Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, і я завітала на ярмарок буквально на кілька хвилин, і не було і часу достатньо вільного, і вже там починали збиратись, тож швидко-швидко. Але дещо все ж таки купила, задоволена, витратила п'ятнадцять євро і показую таку вам міні-закупку. Думаю, що знову буде відео з кількох частин, але фільмую. Ось такий він виноград, написано Франція, мені він дуже нашу Молдову нагадує. Я ще навіть не спробувала. Дуже нагадує. Ціна два п'ятдесят. Ну, думаю, кілограм тут десь є, може трошки більше. Подивимося, чи дітям сподобається, трошки терпкувати. Це як Молдова, але ще не та, що полежала, знаєте, як її продають пізно восени. Вона тоді більш така солодка і шкірка тонша. А тут ось, ну, в будь-якому разі дуже смачно. Думаю, з цього винограду, мабуть, і вино роблять тут. Але таке. Авокадо вже не купувала якийсь час, дуже теж хотіла. І хотілося б <laughs> мати можливість їсти ледь не щодня його. Ну, і я люблю, дуже смачно. І дітям теж пропоную. Тут ціна чотири євро за три авокадо. Взагалі ціна євро п'ятдесят за один авокадо, вони величезні такі. Подивимося, ще б з кісточкою пощастило, взагалі було б добре, якби кісточка була невелика. Не завжди так буває. А пропозиція, <laughs> промо-акція три за чотири євро. Взяла. Далі огірки ось такі величезні. Тут вони поштучно у Франції продаються, тому не скажу, скільки вони важать. Ну, достатньо багато, якщо не пів кіло, то дуже, дуже близько до того. триста-чотириста грамів точно. Ціна продають по одному євро, два огірка за євро вісімдесят. Ну, нам на салат до їжі більш ніж підійдуть. Взяла двоє, точно не пропадуть такі огірки. Ну і цукіні, ось такі кабачки не змогла собі відмовити. Звичайно, сезон, а можливо, це другий сезон, так як тут завдяки погоді, сонечку можна два врожаї збирати, два рази садити, два рази збирати, то, можливо, трошки і сезон. Ціна євро шістдесят за кілограм, вони просто ідеальні, бачите, які не в'ялі, ще не, <laughs> не побиті перевезеннями. Я взяла всього три, думаю, там підтушити, можливо, їх потушити, на оладки особливо не вистачить, але подивимося. Ну, в будь-якому разі захотілося таких смачненьких, свіжих цукіні. І взяла яблука, яблука сорт Гала. Думаю, що тут ближче до трьох кілограмів, але не скажу, можливо, немає. Трьох, ціна євро двадцять, стандартна ціна у цих продавців, в них Цілий рік завжди одна ціна, єдине, що змінюється, це яблука. Коли розкуповують, вони новий врожай додають і так цілий рік продають за однією ціною. Зараз це найдешевша ціна в супермаркеті, те, що вдавалося купувати по євро двадцять, трохи інші яблука. Немає зараз такої пропозиції, а в нас дуже багато яблук діти їдять, була б можливість, вони і по п'ять кілограмів в день з'їдали. Ну, коли така можливість є, то добре, а як ні, то хоча б по кілька яблучок на кожного видається взяти. Все, на, на цей момент перша частина відео закінчилася. Дякую. Всім привіт ще раз. Як обіцяла, продовження відео. Те, що я придбала в понеділок в супермаркеті Нетто, як завжди, заїхала за хлібом. До борщу ще вирішила сметани купити. Ну і так вийшло, що витратила я аж сорок євро. Що саме взяла, намагатимусь дуже швидко розповідати. Ось таке куряче філе. Є в мене ідея приготувати м'ясо по-французьки, давно не готувала. І, ну, тут, можливо, не всі півтора кілограми в мене підуть на цю страву. Ну, якщо так, то щось і залишиться на наступний день. тринадцять п'ятдесят, півтора кілограми. Найнижча ціна, ну, тому що такий великий об'єм. <clears throat> Тому менше ціну і не знайдеш. Далі йогурт грецький, ось таку упаковку, тут чотири баночки по сто двадцять п'ять грамів, здається, по сто п'ятдесят навіть грамів. Євро двадцять вісім коштує, додаємо туди варенячко, з інжиру, наприклад, і дуже-дуже смачно такий ось десерт виходить. Фромаж рапе сім шістдесят два я заплатила за кілограм ось такого тертого сиру, використовуємо до різних страв. Ну, в першу чергу, ось так для м'яса по-французьки мені буде необхідно і, звичайно, ще велика кількість залишиться. Подивимось, чи будуть ще якісь страви. Ні, завжди можна невеликими порціями заморозити. Тому кілограм беру сміливо. Далі, ось такий хліб, це схожий на багет, але він товщий. Ну і не такий, не так приготовлений, як в буланжері. Це саме, ну, такий промисловий багет. Хліб нам зараз теж до борщу треба. вісімдесят дев'ять центів коштує, не скажу, яка тут вага. Ну, до півкіло, ну, десь півкіло, мабуть, є. Далі хліб ось такий тостовий для бутербродів, для сендвічів взяла теж, бо зовсім ніякого немає. У нас там ще арахісова паста є, діти їдять таке теж на перекус. п'ятсот п'ятдесят грамів коштує євро нуль дев'ять. Така ціна. Де мій теж сироп?
Там акція, є, написано євро п'ятдесят сім коштує повна ціна, але мені буде повернення на карту магазину сорок центів за кожну. Ну, ось така пропозиція зараз. Тож, ну, я вирішила взяти дві банки. У нас це теж як десерт іде, діти між собою розділяють. Там чотириста шістдесят п'ять грамів безпосередньо персиків половинок, таких почищених, без шкірки. Ну, дуже смачні. Ще ми робимо фруктові салати. Ну, побачила акцію, вирішила взяти. А побачила, тому що ананаси мені потрібні для м'яса по-французьки. Євро двадцять п'ять коштує одна баночка. Тут триста сорок грамів ось таких кілець саме ананасів. Сама банка п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Ну, ціну я сказала, євро двадцять п'ять. Власне, поряд з цими ананасами побачила пропозицію по персиках, тож взяла. Шефху. Це в нас цукерки, мабуть, три дев'яносто дев'ять, тут кілограм цукерок, це карамельки. Ніколи таких не брала, зазвичай я беру Чеві Кенді. Написано, що жувати можна, а я якось так, ні, вони тверденькі, навряд чи їх можна розжувати. Зазвичай беремо желейні, але вирішила для різноманіття, ну, швидень, на швидкоруч взяла таку велику упаковку, кілограм, попрошу дітей розділити, можливо, частину приберемо, щоб не все і щоб не харчувалися наступні дні цими цукерками. Далі, морозиво, євро п'ятдесят сім, тут шість конусів, ну, такий стандарт, який ми беремо в нетто, я зазвичай такий беру. Ну, теж десерт після основної страви в нас. Яйця добрала, тому що використовуємо багато. Вчора буквально на ранок десять яєць, яєць зварила, їх з'їла на сніданок. І тому все, три вісімдесят коштує двадцять штук. Стандартна наша тут ціна. І крем-фреш. Це до борщу теж така ось сметана, називається крем-фреш. Але смак, смак і вигляд, <laughs> і консистенція все як у звичайної сметани. дев'яносто сім центів коштує тут чотириста п'ятдесят мілілітрів, так, чотириста п'ятдесят дев'ять грамів п'ятнадцятивідсоткової такої сметани. Ось і все. За, за таку покупку віддала сорок євро тридцять п'ять центів на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Бачите, я дуже швидко намагалась все розповідати, менше емоцій, більше фактів. Дякую, що продовжуєте слідкувати за оновленнями на цьому каналі. Побачимось в наступних відео. Бувайте!